Так, одеські оперативні рятувальні служби під час організованих тактичних навчань відпрацьовують швидкість та структуру надання допомоги постраждалим. За легендою, в будівлі цирку стався вибух та зайнялася пожежа, внаслідок чого постраждало десять осіб. Працівники Д С Н С, медики та поліцейські мали швидко прийти на допомогу.
Практичне відпрацювання евакуації людей, тому що е, даний заклад у нас е, може розмістити полтори тисячі глядачів. Зараз він е, в умовах е, військової агресії е, має обмеження, тому що захисна споруда, яка знаходиться біля того, біля е, державного цирку, вона е, має вмістити теж е, триста осіб. Евакуація людей, евакуація тварин, які знаходяться на даному об'єкті, також е, практичне відпрацювання е, ліквідації пожежі умовної, яка сталася в, в даному будинку, і взаємодія між службами, е, які залучаються на дані випадки.
Після отримання виклику по лінії сто один інформація розповсюджується на всі оперативні рятувальні структури. Першими на місце події прибули рятувальники, які оперативно виявили постраждалих та здійснили їх евакуацію в безпечні місця. Після цього рятувальники передали постраждалих медикам, які також вже були на місці події та готувалися надати екстрену медичну допомогу. Особливістю роботи в місцях, де фіксується масова травма, є те, що, на жаль, всіх врятувати неможливо, оскільки кількість постраждалих на порядок вища, ніж кількість рятувальників, які працюють на місці події. Тому доводиться постраждалих сортувати на чотири категорії.
Червоні – це ті особи, які вмирають прямо здесь і зараз. Це ті особи, які мають життєзагрозливі кровотечі, вони мають бути евакуйовані за першою чергою відповідно. Жовті – ті, хто не можуть самостійно пересуватися, ті, хто розуміють, що відбувається, але вони не можуть самостійно надати собі допомогу та покинути місце пригоди. Тому вони є другим етапом медичної евакуації. Зелені – це ті особи, які не постраждали, з ними було проведено ефективну роботу а, підрозділами психологічної допомоги серед рятувальників. Чорний колір – це ті особи, в яких немає потенціалу для виживання, або якщо вони знаходяться без свідомості та не дихають.
До участі в навчаннях залучили спеціальних акторів, студентів Одеського державного університету внутрішніх справ, які змогли на собі відчути результати роботи їхніх майбутніх колег.
Так, Артем, учасник навчань, був важко пораненим, тож його місце було на червоному медичному килимі.
Відпрацювали дуже гарно, особливо Д С Н С, які побачили в мене на даний момент, як ви бачите, перелом ноги був, тобто я не міг сам шевелитись, не, ну, не рухати, не шевелитись, чувствував боль, оніміння. І до мене підбіг ДСНСник і, ну, не то, що там побіг до того, до того, він побачив мене в тяжелій, так, ситуації, підбіг до мене і зразу оказував медичну, медичну допомогу. Наклав турнікет, що є важливим, тому що, не дай Бог, кровотеча, ну, кровотеча і все це можна померти, тому що, ну, більшинство іменно за кровотечі і некомпетентності деяких може, ну, случитися трагедія.
Всі служби працювали скоординовано. Е, Швидкий приїзд хочу відмітити і екстренки, і Д С Н С, і поліції. Е, Працювали злагоджено, була комунікація між різними типами служб. Також Д С Н С дуже гарно евакуювали постраждалих, швидко доносили. Е, Медики гарно роззонували, правильно розподілили на зону червону, жовту, зелену.
На місці події також надавали і психологічну допомогу, щоб привести постраждалих до тями та стабілізувати їхній моральний стан. Спеціалісти використовували дихальні вправи та дали випити води.
Видихаємо повільно, поступово. Не забуваємо пити водичку маленькими ковтками. Вода – це саме перший і головний спосіб заспокоєння. Це нормалізація організму, також дихання. Ми дихаємо і заспокоїмося.
А в якому?
Вдих має бути менший, видих має бути довший. Дихаємо повільно, ми дихаємо разом із постраждалими, щоб вони бачили, як ми дихаємо, вони підстраювались під нас і разом з нами заспокоювалися.
Усі протокольні алгоритми було чітко відпрацьовано оперативниками. Також був проінструктований і персонал цирку на випадок екстрених ситуацій.